Привіт! Якщо ви відчуваєте незадоволення собою, своїм життям, сімейними стосунками чи навпаки їх відсутністю, проживаєте в стресі, постійній депресії, маєте проблеми зі здоров'ям і внаслідок цього відчуваєте якусь невпевненість, страх помилитися, страх будь-що вирішувати, боїтеся якоїсь нереалізованості, неготовності до змін в житті і побудови нових стосунків. Причиною такого стану є деструктивні переконання, негативні підсвідомі програми, страхи й блоки, які з'явились у вас ще в дитинстві і накоплювались протягом всього життя. І тепер вони заважають вам мріяти, будувати плани і радіти, насолоджуватися життям. Так що реєструйтесь до мене на консультацію, якщо ви вже стомилися так жити і хочете все виправити. Ми детально розглянемо вашу проблему, з'ясуємо її причини, з'ясуємо те, що заважає вам жити тим життям, про яке ви мрієте. Також я розкажу, як саме зможу допомогти вам вирішити вашу проблему. Для реєстрації на консультацію переходьте на мій сайт і заповніть анкету. Посилання на сайт в описі до цього відео. А також поставте лайк і не забудьте підписатися на мій канал.